Короче, братан, отакий мені лук прийшов. От в комплекті отакий от кожаний штучка. Наводись, наводись. От такий кожаний штучка, щоб тетива не проїбать. Фу, рукоять клеєна горіх і венге, плечі. Ну, чувак писав екзотичний шпон в цьому, в описании. Оце треба у мастера питати. Блін, лампочка блимає. От такий от лук, от тетива. Надо у мастера питати, що тут за дерево. 52 дюйма длина. На 28 дюймов растяжки дає 50 фунтов натяжения. 50 фунтов — це десь кілограм 20. Ну, в общем, по законодательству він підходить для развлекательної стрільби, а по факту з ним можна спокійно ходити на охоту на якогось зайчика, уточку і так далі, тому подобне. От штучечки оці от. Наводись, наводись. От. Ну, короче, оці штуки зроблені з цього, із рога. Камера не фокусується. Ну, оці штуки із рога зроблені. Отут і тут. Ну, тут помпончики, ну, трошки подрані, ну то таке. Зараз я ще зніму відео про стріли і доп. Комплектацію.